Отже, друзі, ми повертаємося до теми нинішньої розмови між Дональдом Трампом та Володимиром Зеленським. З'явилися вже перші тези, адже Путін вийшов до журналістів одразу після цього спілкування. Дональд Трамп дещо почекав, і публікація у Truth Social вже з'явилася. Будемо розбирати принаймні те, що маємо станом на зараз. Із гостем нашого ефіру Володимир Огризко, дипломат і міністр закордонних справ України у 2007-2009 роках, долучається до нас. Пане Володимире, вечір добрий. Дякуємо, що знайшли можливість поспілкуватися.
Вітаю вас, доброго здоров'я, пані Леся. Так, справді, щойно завершилася двогодинна зустріч. Ну, чесно кажучи, я ще напередодні писав в своїх соціальних мережах, що я нічого позитивного від цієї зустрічі не очікую. На жаль, я не помилився, тому що те, що ми зараз почули і прочитали, говорить про те, що Росія не відмовляється від своїх забаганок, а Трамп не збирається на Росію тиснути. І я не знаю, може я якось так неуважно читав цей запис Трампа в його соціальній мережі, але я там не знайшов жодного слова відносно саме припинення вогню. Багато різних слів, але про негайне припинення вогню, ну, власне, ініціатива самого Трампа якось там кудись пропала. Нема там цієї тези і все. Є там про якусь торгівлю, є там про якісь там перспективи, про якісь гроші. Ну, багато слів, але, на превеликий жаль, дуже мало реальних конкретних речей. Тому, на превеликий жаль, ми ще раз і ще раз можемо зробити висновок, що Трамп не хоче жодним чином ставити Путіна на місце. І через це ми маємо отой нульовий результат, хоча всі попередні ініціативи Трампа начебто мали чимось завершитися, насправді цього не відбулося і, боюсь, з його так званим посередництвом і не відбудеться.
Песимістично, але, можливо, пане Володимире, якась абсолютна прямолінійність у ситуації, коли ти поспілкувався з Путіном, і, можливо, і не виправдана. Можливо, окей, зараз в своїй традиційній манері він сказав, що все дуже добре, і що є можливості, невичерпні можливості Російської Федерації до фінансової співпраці, і що почнуться переговори негайні, і що він до цього закликав міністра Італії, канцлера Німеччини, президента Франції, Ватикан. Ну, ось оця вся така рамка, а потім, коли трошечки вляжеться, може якийсь більш холодний розум і реальні висновки стосовно диктатора, може, ще з'являться. Чи ми мали сьогодні почути: Путін не хоче миру, ми готові до радикальних дій?
Ну, це логічно, і це випливає з попередньої позиції Трампа. Ну, давайте згадаємо, що він говорив ще під час передвиборчої кампанії. Я нагадаю, він сказав, що якщо одна з сторін не буде йти на поступки, не захоче йти до миру, я буду вживати жорстких санкцій. Ну, де ці жорсткі санкції відносно країни, яка не хоче йти до припинення вогню?
Угу.
Він же сам говорить щодня, я не можу спати, тому що щодня на війні, на цій кривавій бійні гинуть там тисячі і тисячі молодих росіян і українців. Йому байдуже, що ці варвари, що ці, ну я не знаю, як їх назвати, якими словами назвати ці створіння, які убивають наших людей, що вони гинуть. Ну так от скажи їхньому лідеру, лідеру цих варварів, щоб він цих орків забрав подалі від української землі, вони не будуть гинути. Так само не будуть гинути і українські невинні жертви, діти, жінки, літні люди і так далі. Але ж він цього не говорить. Він говорить про те, що я закликаю, щоб там до цього долучилися. Ну от добре, прекрасний заклик, тільки Путіну від цього заклику ні холодно, вибачте, ні жарко. То що це за позиція? І тоді про що треба міркувати? Я вам скажу чесно, мені більше здається, що це спосіб сказати всім до побачення. Будь ласка, перераховані лідери, ви дуже чудові і так далі, беріть владу в свої руки і працюйте. А я посиджу десь там і буду з Росією говорити про величезні економічні перспективи. Ось так можна так само прочитати те, що сьогодні ми, ну, щонайменше побачили в цьому записі. Можливо, він ще вийде перед телекамерами, але враховуючи традиційні його такі, ну, як би так сказати делікатно, специфічні способи спілкування з журналістами, то мені чомусь здається, що нічого цікавого ми там додатково не почуємо.
Але ми ж і знаємо цю властивість Трампа піддаватися певному такому гіпнозу Путіна, слухати його годинами, а може потім приходити до тями, а може і ні. Ясна річ, що тоді, коли ТАСС уже рясніє повідомленнями, з чимось у своїй соцмережі мусить вийти і Дональд Трамп. Найсвіжіше, що згенерував, аби воно добре виглядало, те на широкий загал і видав. Але є ж і певна стенограма, є й розшифровка, він може говорити із своїм найближчим оточенням, аналізувати, що йому робити далі, який наступний його раунд. І є ж все-таки в його оточенні ті, хто має більш радикальну риторику. То знов-таки ця пропозиція з більш глибокими санкціями від Ліндсі Грема, заяви Джей Ді Венса про те, що риторика може змінитися Сполучених Штатів щодо США. Марко Рубіо теж більш такі чіткі сигнали подавав. Можливо, ще якесь оце осмислення і переварювання цієї розмови принесе і інші вчинки, як, наприклад, ми бачили заяви, у нас з Росією дуже добрі взаємини, але потім продовження санкцій було підписано наступного тижня.
Ну, нічого не можна виключати, але ви ж прекрасно розумієте, пані Леся, що рішення приймає не Венс, рішення приймає не Рубіо, рішення приймає Трамп. І оскільки ми бачимо просто по його реакції на всі ті заяви, які робив Путін, на всі його дії або не дії, або бездіяльність, і вони всі завжди були на користь того, хто має бути покараний. Ну чому ми повинні раптом уявити, що після цієї розмови, як сказав Трамп, чудової розмови і так далі, у нього інших розмов не буває, тільки чудові і прекрасні, він раптом змінить свою позицію і щось відбудеться. Ви згадали сенатора Грема. Ну добре, там зараз в Сенаті справді є кількість голосів, які можуть заветувати вето президента США. Але ж для цього треба, щоб і Конгрес проголосував, щоб дві палати прийняли цей закон. А в Конгресі сподіватися на те, що він проголосує проти Трампа, ну це наївність найвищої категорії. Той самий Джонсон, спікер, ніколи в житті не поставить без дозволу Трампа це питання на обговорення. От вам і рішучі пропозиції про там якісь шалені санкції проти тих, хто купує російську нафту. Так сказати можна. А як зробити, то тут уже доволі довга, нечітка і туманна історія. Тому, коли говорять про негайне припинення вогню, а потім розповідають, що ви там між собою сядьте і домовтеся, ну це ні про що. Ну як він говорить, негайно почати переговори з Росією, так вони почалися ось уже в Стамбулі. І що ми побачили, що ми почули? Здавайтеся, інакше буде гірше. Це переговори, і це позиція США як посередника в цих переговорів. Ну, вибачте, це можна назвати лише одним словом, це ганьба, а не посередництво.
Але Україна дала чіткий сигнал: окей, ми готові говорити напряму із Путіном, ми готові до безумовного припинення вогню. Тобто ми перестали якимось чином стримувати цей процес. Європейський Союз також абсолютно наголошує, повинно бути будь-яке безумовне припинення вогню і серйозне ставлення. Тобто, якщо навіть Трамп, Білий дім, його адміністрація захочуть вийти із процесу, на що ж тоді зішлються? Не на Україну вже.
А яка нам різниця, на що будуть посилатися? Нам від цього буде легше? Ну, Путін, ну, уявіть собі, що Путін з Зеленським, що...
Ні, але яку тактику, як вони будуть себе поводити, як ми це зрозуміємо, що все, вони просто вмивають руки?
Так я про це і кажу. Дивіться, уявімо собі, що Зеленський з Путіним сіли один напроти одного і почали переговори. Про що? Путін буде говорити про те, що мені 4 області, ви ніколи в НАТО, у вас немає армії, у вас немає ВПК, у вас взагалі нічого немає, російська мова, російська церква і пішло-поїхало. Ми ж це все знаємо, так? Зеленський йому каже, відповідними словами, посилає його за російським кораблем. Іншого варіанту немає. Про які домовленості, про які рішення можна говорити? Це просто абсурд. Трамп просто говорить речі, які насправді нереалістичні від самого свого початку. Форма – це не зміст. Можна сісти де завгодно і робити, і говорити про що завгодно. Але від цього результату не буде, якщо одна сторона хоче знищити іншу сторону, про які переговори взагалі мова. І про що в такому випадку говорить Трамп? На мою думку, ні про що. Про те, що я справді,
Про імітацію бурхливої діяльності, пане Володимире, тоді, коли він каже, ось хай буде Ватикан майданчиком, зараз починає активно залучати й апелювати до Франції, Британії, Італії. Але насправді, де в цьому його участь? В тому, що він послухав двогодинну лекцію Путіна, тобто в цьому, що він на Європу перекидає ось цю бутафорію перемовин, це і є зараз це його ескапізм, втеча з цього процесу?
скоріше за все так, тому що, ви знаєте, немає жодного значення місце проведення переговорів. Ну, повірте, можна сісти на Північному полюсі, в юрту і там імітувати ту саму бурхливу діяльність, але без результату. Можна сісти в Стамбулі, ну сіли. Ми отримали результат в Стамбулі? Ні. Ну хіба що, якщо не, звичайно, я маю на увазі, крім гуманітарного аспекту того, що має відбутися цього тижня обмін тисячу на тисячу. Так, це справді свята справа, дай Боже, щоб це пошвидше відбулося. І все, в політичному плані нуль. То при чому тут Ватикан, при чому тут Стамбул, при чому тут будь-яке інше місто? Тут же ж питання не в тому, де, а питання про що і як. А от на ці питання він не хоче якраз давати жодного, маю на увазі Трамп, жодної відповіді. Тому що він не хоче натиснути на Путіна. Все, приїхали. Більше, власне, теми для розмови немає. От і все. Повернулися туди, звідки прийшли. І всі його розмови про те, що я там комусь покажу Кузькіну мать, насправді схоже на те, що йому показали Кузькіну мать, а він заковтнув і сказав, ну що ж, так, мабуть, і буде.
Окей, що тоді тепер робити нам? Давайте цим підіб'ємо підсумок якийсь. Адже ми вже зрозуміли, що прямолінійність і чіткість з нашого боку грає не на нашу користь. Тож що, ставати учасником цього бутафорного процесу на угоду Дональду Трампу?
Ну, абсолютно ні. Працювати з європейцями, розуміти, що від Америки ми нічого, крім політичних заяв, ніякого змісту не отримаємо. Але від Америки добиватися того, щоб вона хоча б продавала нам свою зброю прямо чи через наших західних союзників. Більше від Америки ми сьогодні нічого не отримаємо. І це був би максимальний результат. А все інше проговорювати, продумувати, планувати з нашими європейськими союзниками. Повірте, ну це теж не останній, так би мовити, суб'єкт світової політики. І я думаю, що якщо реально збереться ця серйозна коаліція рішучих, ну дай Боже, що вони нарешті стали рішучими, то, повірте, у Путіна великих радостей буде значно менше. От, власне, те, що ми можемо зробити.
Але здається, що і рішучі, і охочі вони можуть стати тільки тоді, коли вже реально почне гриміти Путін і в їхні двері. А як ви оцінюєте ризики дійсно якихось найближчих наступів на інші країни НАТО? Тому що, от, наприклад, от в Більд сьогодні з'явилася публікація, що наступною буде Фінляндія. Ми вже неодноразово з 2022, а то і раніше чуємо про такі можливі дії. Коли Путін бачить реально, що от проковтує Трамп всі його лекції, це підсилює ймовірність того, що він продовжить і вже найближчим часом.
Ні, я в це категорично не вірю. Немає у Путіна сьогодні жодних можливостей, жодних спроможностей вести війну проти НАТО. Це суцільна фантазія. Він не може захопити дві області 3,5 роки в Україні. І він зараз піде на Фінляндію, вибачте, з чим? Ну, я не хочу продовжувати, в таких випадках є цікаві порівняння, але я думаю, що ми всі розуміємо, про що мова. Тому давайте не будемо на це серйозно реагувати. Він би був щасливий, якби він зміг би реалізувати хоча б якусь частину своїх хотілок в Україні. Ну, а відносно Фінляндії там чи інших країн, ну, повірте, лякати можна, звичайно, але від того нічого серйозного насправді змінюватися не буде.
Я вам дякую, пане Володимире. Якраз про залякування будемо говорити далі, про ось ці нездійснені поки що потуги Російської Федерації запускати ракету. І все це, знаєте, дуже між собою схоже. Вони можуть і словами залякувати, і ракетами. Але дійсно, чи варто продовжувати цього боятися, і, зокрема, Європі? Очевидно, це літо, осінь буде для ними теж якоюсь мірою вирішальним. Вам дякуємо за те, що ви долучилися зі своїм аналізом до нашої бесіди.
Дякую вам.
Володимир Огризко, дипломат, міністр закордонних справ України у 2007-2009 роках, був з нами на зв'язку. Дякуємо за вашу активність.